Творець, я тебе відчуваю, твою опіку та турботу до мене. І, як завжди, у серце ти вкладаєш надію, віру та любов свою. І дякувати тобі я не втомлюся за те, що бачу світу всю красу, всю ту, що йде до мене ниткою живою, від твого серця до душі моїй. І бачу я, що день чарівний знову, що сонце світить лагідно, граючи, що вітер у волоссі знову вкладає зачіску мені. А якщо дощ, то я йому радію звучанням його дивних нот, які летять та вибивають симфонію, сюїти та фокстрот. Я дякую, Творець, Батько Небесний, я дякую тобі за це життя в раю, за радощі, любов і вірність, які отримую і віддаю.